Вирішила я навести порядок з моїми втирками. Трохи їх уже сюди поскладала, тому що вони в мене завжди були ось такий в мене є контейнер. І там, звісно, ще отаке все відбувається. Також треба навести лад. І я заказала на Temu <clears throat> ось такі органайзери. І зараз у мене тут все в тирочки. Дуже зручно, прикольно так. <clears throat> Треба буде ще заказати. Я взяла лише 5 штук, але в мене тих блискіток, їх просто тут море. І ще ось там наверху ось ця коробка, вона так само вся в тих блисках. Її також треба буде, тому що воно все стоїть, і якщо воно стоїть там, то, відповідно, не використовується. А так, бачите, як зручно. Ось такий контейнер. Сюди в нього поміщається блиск. Ви його закриваєте, він так легко закривається. Зараз, зараз. І все, і можна легко вибирати. Тому треба буде ще дозаказати. Це я на Temu заказувала, дуже зручно, тому зараз займаюся тим, щоб перекласти блискітки. І раніше я замовляла ось такий контейнер, теж його можна для чогось використати. Але ці дозочки, вони всі разом. Така довга колбочка. Можна також сюди якісь блискітки попересипати. Але спочатку, ну, сюди взагалі все дуже просто, тільки не підходять ось такі більші. У мене такі нігті вже покоцані, дивіться, що з ними робиться. Треба їх переробити. Все повідростало. Але хочу звернути вашу увагу, що це просто база. І без топу. Я коли останній раз покривала, мене щось спішила, не було часу перекрити топом. І ось так без топу все виглядає. Ось, що я кажу, що ось ці блискітки, вони трошки діаметром більші і не заходять сюди, в цю коробочку, але не біда. Тому зараз буду цим всім займатися. Тут, якщо добратися до цих всіх сухоцвіти, використовувала трошки оцей синій, брала колись для дизайну. А так хочеться все купити, а потім воно стоїть. Треба його десь робити так, щоб воно було під очима. Тут також купа фольги, це я вже вам показувала. Такого всього багато гарного, а стоїть далеко і не використовується. Камінчики, ну це, звісно, не Сваровські, але тут теж є якась втирочка. Треба буде її туди покласти. А, і ось в мене ще є Опаля. Є нові втирочки, але вони не поміщаються в цей контейнер. Поки що буду щось думати, щоб їх також десь на видноті тримати. Ну і, як ви можете бачити, ось цих таких великих блискіток, їх також в мене трохи є. Тому треба буде для них також щось придумати. Може, є органайзери і більші, треба буде поцікавитися. А так отут також всього так багато. Наклейки різні. Колись ці голографічні блискітки також були такі популярні. Бачите, скільки їх у мене є. Потім фольга різного виду. Також, коли ставиш це десь під верх, воно використовується. А коли десь його заховати, то бите скло, чи то шматочки битого скла. Будемо з цим треба навести лад. Тут теж є різні слайдери, наклейки на нігті, матова фольга. Ну і голографічні блискітки, вони дуже красиво на нігтиках виглядають. Спонжики від втирок. І зараз я вам ще покажу, що у мене там наверху є в тій коробці. Так, зняла. Ось дивіться, тут також, якщо я не помиляюся, тут також є втирки, фольга. Тут теж щось. Ну і <clears throat> всього дуже... О, такі наклеїчки, прикольно. Я їх замовляла і заховала сюди, і все. Вони забуті. Ось як легко забути речі, якими ви довго не користуєтеся. Просто поставити так, щоб не було видно, і все, і їх ніхто не буде використовувати. А тут, я впевнена, тут стільки класних блискіток є. Зараз я вам до світла понамагаюся показати. О, колись такі кружочки були популярні. Ви уявляєте, скільки це? Скільки всього?
О, знову втирочка від Емі. Просто рай, дівчата, рай. І завжди йдеш в магазин і ще щось купуєш, бо здається, що немає. Якщо поритися тут добре, то все є. Дивіться, який він красивий, чорний, з темно-синім. А я отакий витягнула, бачите, які вони. Тут у них така помпка є, і ви можете видувати на якісь тонкі лінії, також дуже зручно. Стільки красоти. Фольга від Комільфо. Така матова. Дівчата, я вам показала шматочок раю. От якщо ви майстер манікюру, то у вас точно таке є. Якщо ви ще не майстер манікюру, то у вас точно таке буде. Тому що всього хочеться. І купуєш, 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 а потім це все не використовуєш. Ой, тут чорні з золотом. Тільки знову така широка, хоча, може, вона поміститься. А ну, зараз я спробую. Хочу спробувати. У мене зараз клієнтка через 5 хвилин прийде. А у мене тут все отаким чином. Треба зараз швиденько поприбирати. А ну. О, підходить. Бачите, ось така широка, але вона підходить, і я думаю, що закриється також. А, падає. Треба буде трошечки натиснути, але я думаю, що закриється. А тут пудри якісь всякі. Це я вже вам показувала. Так що буду наводити з цим порядок, потім вам покажу, що в мене вийшло, але краси просто неймовірно багато. Такі різні пудрочки, всякі, з блискітками, без блискіток. Неонова, яка красива. Їх цих так багато. Фіолетова теж дуже гарна. Загалом, дівчата, якщо туди глибоко добратися, отут якісь частинки 3D, якісь бантики.
А як у вас це все організовано? Напевно, по-людськи, не так, як у мене. Тут ще камінчики. Головне ще знаходити час для цього всього, щоб навести порядок. То ви вибралось у мене декілька хвилин, і то тільки через те, що я заказала ці контейнери. В тирочки поскладала, все виглядає з тирками дуже-дуже симпатично, зручно і красиво, бачите. Ще треба з цим <clears throat> навести порядок, але я думаю, що воно буде того варте.